Друзі, я всім привіт. Хочум кладати зняння смартфонов Huawei S5 по TCL K70 Power. Так, дорогі друзі, три точки натискаємо вот этот раздел заходим, так, дорогие друзья, подписывайтесь на мой YouTube канал, и, дорогие друзья, так, и поставите лайк на данное видео, ну, дорогие друзья, давайте будем начинать, так, дорогие друзья, Fossil S5, TCLK70 Power, так, основной дисплей 688, 6.88 на 1640, X720 и 260ppi, IPS 120Hz, 8 бит и 16.7 миллионов читов будет, Fossil S5. 5, eh, S5, но no, ТСЛКМСПОВЕ eh, 6 Power 6.8 eh, 1570 на X720, 212 2.9 254 PPI IPS, 9, Ну, no, PPI IPS 120Hz там. 120 Hz. 120 Hz. Войдь яркость нету на фасибот S5 до 1700, 1750 ніт, дорогі, ну, лайк поставте, 1750 ніт, 1770 повер, дорогі, eh, друзі, ну, і соотношення, там нету яркості, дорогі, ну, друзі, соотношення з феркорпусом, дорогі, також, вже... поставте лайк, і 83% соотношення з феркорпусом, посібот С5, 83%, а 85%, ну, дорогі, ну, eh, друзі, 85% получается TCLK 70 по -по а там Fosibot S5 имеет 83% а там 85% получен. Аппаратная по часть операционной системы Android 15, Android 16 получше. Уже Android 16% уже на новейший Android на ТСК 70 по Power. А Android 15% на Fossibot S5 обновится до Android 16% обновится, А там Android 15%, так процессор и графика Unisoc T7250, mile G 57 неплохой процессор для игр, для мессенджера, для ютуба, для музыки тоже неплохо і FossiBot S5, ну і не Helio G100, а Turbo, вже Турбо процесор, буде, і буде, і, вже буде Турбо, блядь, до регіону, лайк поставити. Будуть вже і ігри запускати, дорогі друзі, і месери, і YouTube, і Chrome, і, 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 і музику, все буде запускати вже на крутость. Helio G100, то получи процесор, Turbo, Mayo, G57 на ФТЦР К70 проти э, про Юнисок Т, дорогие, ну, Юнисок Т700, 250, мая джип 67, ну, в УСИ 5 имеет такой процесор, процессор графика, ну, там еще получится, если 70 повар имеет Хэрио G100 Turbo, уже мая джип 67, получит процессор. Часто графика и процессора, ну, дорогие. Дорогі, друзі, один крапка, его, ГЦ, в УСИ БАТС 5 имеет э, частота процессора, ну, 2, 2, получше, на ТСРК э, 70 повар, дорогие, 2.2 ГЦ. Так же лайк поставте. І, дорогі друзі, 1.8 ГГц, чиста процесора, хоче батя 5, а там 2.2 ГГц. Теселька 70 Power Target. Ну і и з в, и в точки пам'яті пам беріть 128, беріть пам'яті Неплохо будет, или фасибот uh, С5 в Турции пай, но ну, получите гигабайт на терии K70 Получит 2 гигабайт, чем 128. двадцать восемь, и спекат памяти нет на фасибат с 5, есть на UFC, 2 капка 2 память, чиссия 70 power, дорогие друзья, и максимальный биом карте памяти 1024 гигабайт, фаси с 5, а там максимальный вм карту памяти, а там нет на K70 Power. І результат он тут бечмарк 3800 38.00 пункту. Фосибот С5 имеется, и Тест Кэш 5, 1437 пунктов, или 1437 пунктов, или как Фосибот С5, или, ну, по-моему, 1437 пунктов набирает Фосибот С5, а 572.000 пунктов ТСЛК, дорогие друзья, набирают, ну и так дальше, набирают 500, дорогие друзья, тоже неплохо. Так далі, 572.000 пункту набираєте T-series no. 70 Power, ну і T-каш 1974 2074 -го года, T-series 70 Power имейцы, дорогі Ну, друзі, друзья, ну лайк поставте, тож неплохо Лайк, і 1974 2974 года, T-series 70 Power. Ну і основна камера, ку리스, об'єктив нету на Facibot S5. Є два модуля T-series 70 Power на камері. Ну і основний об'єктив 13 м основний об'єктив не плохо. Facibot S5 на получше 50 Мп вже на Дорогие друзья, вы можете поставить ну, лайк. Это уже получше. 50 МП. Ты сделай к 7 типов, 13 МП. Спасибо, ты спай. Ну, неплохо будет снимать где-то, дорогие. Ну, ночью где-то будет снимать где-то. Ну, освещенный цвет. цвет это тоже, дорогие. Такие, это как, дорогие друзья, где-то. Э, на год, ну, что ну, тоже нету. Может, такие цвета. Это розсвет, это фонтаны. Ну, или такой же цвета. Цвет, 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 И днем можете не, снимать где осень, зима, весна или это, дорогие, ну, э, друзья, тоже неплохо. И 50 МП тоже, если і дета дета буде футбол там 5 неплохо буде знімати. Дорогі друзі, і дета тоже неплохо буде знімати. І дета і такі літом на налячки, дорогі друзі, тоже неплохо буде знімати. І в лісу тоже сонячні квіти, тоже неплохо буде теж знімати. То неплохо возьмем. Теперь вся темп на тыслякам не плодить разноцветные цвета, где-то фонтаны, такие цвета есть, дорогие друзья. Ну, это разноцветные цвета, фонтаны, дорогие друзья, есть. Ночные цвета, то есть такие неплохие цветы. Ну, год не тоже нет. Где-то зимой, ну, ось так.

Кассиан Цей дорогие, ну, друзья, а там каплеветные. И Фету Сейла 2, Крепка 5, а Тестер Кассиан Цей Павер нету с Фету Сейла. Ну, и коммуникации, порты, ну, fi Тес 5, 802.11ac Bluetooth 5.0. Wi-Fi 5, ну то есть RCA 70 Power, Wi-Fi версия 5, 802.11ac, ну и Bluetooth получишь 6.0, чем 5.0, на Wi-Fi 5, то есть RCA 70 Power получишь. И функція навігації. Всканчутку збоку датчика освітлення, вот эти вот 5 ну такие лайк поставите. Можете поставити лайки, підписатися на мо YouTube канал. Тоже сканув чатку с боку, датчик существенно тоже имеется. И, ну и сканер не плохо в экране, получа сканер я люблю кнопка включения или кружок, 5, а навигация GPS модуль, нас, Galileo, цифровой компас, фусибот с 5, а телька 70 Power, а дпс, галунас, gpl глуп моду, галлунг, гал компас, ну но датчик, ну, а ассистейт сканер, кузбоку, стерео звук, DTS, соун, датчик сущен, но ну, получать сканер, я люблю, ну, ну тоже неплохо не в экране, получен сканер, но включение кружок тоже. Ну, экране плохо тоже. Ті серії Касіан Павер. Ну і ямкусь батареї. На 6 тисяч мають батареї станеть і на ігри, і, і на мечері станеть.

буде 33 Вт, TCL K70 Power, ну і другого електричного плагина на Fosibot S5, ну IP64, TCL K70 Power, ну і комплектація. Можете ви докупити чехол протиударний на Fosibot S5 і чехол чі э, протиударний, і плівку для чистого чехла на Fosibot S5 можете купити, а зараз у нас вже є комплектація на Fosibot S5, дорогі, э, ну і друзі. Тоже и а вы можете так комплектацию докупить на Power, можете докупити, дорогі дорогие друзья протиударний и пленку на экран и зачистные стекло торги друзья Power. но чехол вы можете комплектацию, так дорогие друзья, неплохо торчихом, чехол, Но Можете купить пленку на экран или читеклу и шейк заряд устройства тоже. Аз мершу 172-3x78, 99 x 8 55 мм, дорогие фуси. 25 имеется, а TCLK 70 Power 167, 69, дорогие друзья, и x 7907 07X, дорогие друзья, лайк, like, и там 07X899 мм, TCLK 70 Power есть, и вес 216 грамм вес, по 5 35, 1900 грамм вес, и 70 Power, тоже поставьте лайк, и цены на по типу 35, цена от 1422 до 1313 1494 гривень і як далі. Вся потець 5 370 повернення тут ціна на таргет. Ну так же будете мати круту втиль. І 600 процесора 1.8 Гц. Фусибатс 5, 2, 2, 6 по 7 по ядро процесора 8 і там 8, Ну, оперативна по оперативній пам'ять 4 ГБ, там 4 ГБ, Фусибот из 5, і тестеріка 7 поверт. І, типу з PDR 4X, 3, 4X і PDR 4X тоже, і столика пам'яті MicroSD і там MicroSD. Д. Тож такі же сравніть, поставити, лайк, like, дорогі, дорогие директор компонент данне сравнів, с 5 неплохой смартфон и TCL K70 Power. Поставите лайк и дорогие друзья и вспышка а, а, съемка Full HD 180p 30 секунд, там 30 секунд секунды буду снимать FOSIVO 35 TCL K70 Power снимайте. Вспышка есть на FOSIVO 35 и дорогие ну друзья. Спешка есть на Power, е, и то крутой систем, кому понравится коммуникация связь g джелтай там 4G ТС5, джелта, 70 из повер, 4G поверх, там 4G джелта, тоже поставить лайк и подписаться на мой YouTube канал поставити лайк і наноі7 та на 7 Fossil Sport 5 і серія K70 Power. Поставити лайк, дорогі, до компаративки і розрівняння і Ти смартфони неплохі, но і тоже і кількість е 7 microSD 7 плюс microSD там Fossil Sport 5 7 плюс microSD тоже серія K70 Power і...

Любите подписаться на мой YouTube канал, если понравится какие же смартфоны, ну и смартфоны неплохие, но ну, и такие же характеристики будут вам понравиться, дорогие две тысячи восемьдесят году понравится, дорогие друзья. И просто беріть. Беріть на Android 16 16-му Android там і всяка всям типу і получите мейдж в графіка g 100 Turbo, а там Android 15-й. Можна обновити до Android 16-го. там у нього Sok T700 20, дорогие. IMEI Android 15-го і у нього Sok T700 250, Mali G57 IMEI со S5. Процесор і графіка в 2020 року. Можете підписатися на моїй канал, поставити лайк, поставити лайк, дорогие друзі. Найти дані з трендинг такі смартфони понравлються Foxbot S5 і делікатсіям 70 І дорогие, а ну, друзья, неплохие смартфоны такие вам нравятся. Я та все і там 4 і 128, потім можете брати, ну, лучше 512, весь пише говорить. І що ж, на 16 байт можете додатчну пам'ять там 4, 4 ГБ. Ну, то ж 4 ГБ, то ж 4 ГБ. Можете ігри качати, ще фотоpatiть спіть, оновлювати ігри, можете і фото, відео скачувати, музику, ігри, ігри, месенджер, скачувати фото і відео, музику, скачу, фото скачувати, фото 25, і відео, вінформу, Фосі, 8, 5 можете ще ігри месенджером оновлювати. І телика 70 месяць можете ви ігри и, и мессенджеры можете скачивать, и э, е, музыку, и, и фото, и видео снимать, и музыку, и фото скачивать. Ну и можете игры и мессенджеры обновлять тоже пойдете. Если к 70 по па, Power, и поставите лайк, дорогие друзья, компонент, такое же сравнение. В 2026 году смартфоны очень годные, такой выбор неплохой, но и такой годный выбор, дорогие друзья. И там максимальный карт памяти 1024 гигабайты, компонент, такие смартфоны в 2026 году поставте лайки всім до скоري зустрічі. Ну, дореки, друзі, вліпіть лайк, дореки, донатьте дані зрівняння, дореки, друзі. Ну, круті смартфони, Fossil s 5 і TCL 70 Поставте лайк обов'язково і кількість там два два модулі. Там є тут кількість модулів, дореки, із успіхав, що можете ви спокійно використовувати, дорекі, друзі, з кайфом. Ну, і можете підписатися на мо YouTube Кому компаратик uh, зі зрівняння в лепіті лайк like, ну і в 2008 році такі смартфони дуже топові і непогані за характеристиками для вас можете знайти такі смартфони, там щомка Full HD 130K, там спогадати об'єктив немає, там є І там спешки, там і каплівина в формі фарб Каплівина в стороні дисплея, там в основній селфі об'єктив 8P, там 8P Fosibot S5 з цілею K70 поверті Fosil 2.2, там немає З цілею K70 поверті Тільки на Fosibot S5 Дорогі друзі, поставте лайки Кому подобаються порівняння там І все, ви можете мати такі смартфони Пользоватись, дорогі, на здоров'я З вас можете лайк, підписка на YouTube канал подписаться лайк like, дорогие друзья, поставьте лайк, like, дорогие компонаты s 5 и k 70 Power смартфоны очень такие вот, м -м, такие вот интересные с, с таким вот смартфоны да да дорогие тут поставить Поставите лайк, дорогие друзья, и такие смартфоны очень нам понравились. Поставите лайк, кому понравится, это S5 и TCLK 70 Power. Такие смартфоны очень неплохие, но и такие вот интересные. Для вас понравится, поставите лайк и такие смартфоны очень, да-да, подписаться на, на мой YouTube канал и Fossibot S5 и TCL 70 Power. Дорогие друзья, влепите лайк, кому понравятся такие же смартфоны и неплохие, такие же интересные смартфоны. И там Nano 7 там Nano 7 дорогие, ну, друзья, поставьте. Лайки, like що мої хіпі, мої ігри, грають по конкі та гонки, скачують там шутери, такі стрілялки, подають фосі бот із 5. Такі от любі ігри подають і цілька сям такі стрілявки, там шутери, ігри. Такі от, по такі от ігри теж на заході, дорогі, поставить лайк like, по такі от ігри. І, дорогі друзі, поставите лайк, like, дорогі друзі, і смартфони дуже не подобаються такі, такі смартфони. І Що, можете хіпі, сканери, то сканери, ну, не всі чи, по-моєму, ні, то не всі чи без плати, ну, дорогі друзі. По-моєму, дійсно, то не всі чи, і мої всі чи, по-моєму, и моете вы спокойно здесь нет они все чипы дорогие и как ну пункт экспресс там дорогие друзья ну что есть и ну вы можете иметь но не все здесь и, не будет они все чипы по моему не нету здесь они все ну и так дальше поставьте лайк дорогие друзья в 2006 году и такие смартфоны очень понравятся для вас поставьте лайки дорогие друзья можете иметь такие, такие с такими же смартфонами и можете по поставити лайки там 6000 й там 6.500 мА. І, дорогі друзі, кому було цікаво дане відео, поставте лайки. Ціна 9.422 до 3.340 06 грн. Всібати 5 п'ятірки. S5 неплоха в 2026 е-е году поставити лайк і, ну, скоро. Ну, якщо ви хочете можете мій спокійно використовувати смартфони. Так дальше, ну і доскорох зустріш. Подможете підписатися на моє YouTube канал, вліпити дане відео, лайк. І, дорогі друзі, FossiBot S5. Понравиться такий же смартфон, дорогі друзі. І э, такий смартфон э, годний. В 2026 году Понравиться. І FossiBot. Такий смартфон. Камера кругла. Тоже. Понравиться. І там камера немає. Кругла. На цій цілі K70 Power. Поставите лайки, дорогі друзі. Кому понравиться такий же смартфон. Поставите лайки. Смартфони очень вам дуже понравяться. В 2026 році. І ціни. І там і там процесори. Беріть Turbo. Turbo це ускорений процесор. Так далі. Turbo. Мені більше понравився цього Turbo процесора. Ну, Turbo. Такий от процесор Turbo неплохой, но и Turbo так сейчас поставьте лайки, дорогие друзья. Мне с Turbo процесорами больше понравилось такие смартфоны з Turbo процесором і фотобокс 5000 ГГц 70 Power. Поставте лайки і ту скоріше вас цікарить, компіраються такі ж процесори і такі ж порівняння, такі два процесори, то ли там такі смартфони подобаються, такі ж смартфони, лайки, до скоріше ну підписатися на мо YouTube канал, не забуваєте лепіть лайк і до. Ну, підписатися на мо YouTube канал і там все круто детально і, і всякі смартфони моть дігнать. 2006 году підставити лайк, однозначно лайк і я для вас старался, розказав такі вже е, характеристики і смартфону, годні смартфони, такі смартфони вам точно ше подобаються, дорогі, в 2026 году. Ну і такі смартфони дуже цікавні, такі вже з фішками і для вас поставити лайки і там Android 15, до 16. Еснать мом Android буде 17 Так, до 17-го Android-а буде обнулятися. Такі ж же фосі боти з 5 до Android-а 17-го і там 17-го Android-а боти, Android-и тоже мойте спокойно обнуляти і ту скоркну підписатися на мотік. І лайк, вам параця такі ж порівняння і И... Дорогі друзі, смартфони дуже сподобаються, такі ж смартфони, тож, і там 3800 пунктів, і там 3437 пунктів, у футболі з 5, 000... 5... 5... 572 пункту, там 57200 пунктів, там 1974 року. Сеселька 70 Power, ткій... такі смартфони дуже сподобаються, годні сравнення, і підписуйтесь на YouTube канал, і кому було цікаво, такі ж смартфони. Такі ж смартфони дуже подобаються, дорогі друзі, у 2020 році і поставите лайк. І такі смартфони подобаються у 2020 році для вас які поставити лайки, підписатися на мій канал, і там що круто по камерам беріть 50 МП і чим 13 МП, і такі смартфони годні, і, і такі годні, такі ж характеристики, я вам розказав, і показав, що ви можете знати, смартфони дуже годні, понравляться такі ж характеристики, і так далі, далі каплі видно, там сторонає дисплеї. 2026 е -е, году так далі поставте лайк, і, дорогі друзі, ну смартфони дуже понравляться, кому так далі, якщо е -е, е -е, ви будете знати, такі смартфони можете покупати, играть и с кайфом же пользоваться, дорогие друзья. И там боのіко... Bluetooth, ну, получше Bluetooth 6.5.0, 6.7.5.0. И, дорогие друзья, влепите лайк и так далее дальше. До скорых, ну, можете подписаться на мой канал, поставить лайк. И, дорогие друзья, такие смор... очень понравятся. Ты спасибо, ты с 5 и TCLK 70 Power. Дорогие друзья, поставьте лайк и... Такие смартфоны понравятся, можете их кайфом использовать, дорогие. В 2006 году TCL K7, футболы из 5, TCL K7, Power. Такі смартфони дуже годні і неплохі смартфони. Такі ж з фішками теж для вас підписатися на мій YouTube канал. І, дорогі, є друзі, у суботу з п'ятні були ролики TCL K70 Power, дорогі друзі. Можете влепити лайки, дорогі друзі, теж поставити лайки, там батарея беріть на 6000, ну плюс 6500 матч батарея, получше буде показати рейтингу в 2006 году. Так далі поставити лайки, дорогі друзі та отдаше там 18 В, там 33 В. Дорогіє друзі, друзя, по можливості зарядки получ яка. Такі смартфони подобаються і поставте лайк. Такі смартфони S5, з по парольки і TCL K70 Power. Такі подобаються, поставте лайк. І смартфони дуже годні. Так дальше поставте лайки. TCL K70 Power з по парольки і неплохой смартфон тоже і Фоксі-бот із 5, так далі, там за чим-то можна ще холоду купувати, можна ще комплектацію м'яті. З кайфом використовувати такі ж смартфони. У 2026 э, году вес 210 кг, там 1910 кг, так далі. Поставте лайки, смартфони дуже гарні, але непогані такі смартфони. У 2026 році э, буду поставити лайки, дорогі друзі, і такі смартфони сподобаються. Однозначно, дорогі друзі, лайки, дорогі друзі. поставите лайки э, такие смартфоны очень понравятся и неплохие смартфоны фосибуты s5 тоже такие смартфон напоминает э, дорогие друзья напоминает тоже фосибуты s5 не боролись дорогие друзья и лайк поставь фосибуты s5 и дизель костян десять павер такие смартфоны очень понравятся дорогие друзья поставите лайки подписаться на мой youtube канал дорогие если понравятся такие смартфоны поставите лайки подписаться на мой youtube канал дорогие лайки like it... такі смартфони подобаються. Всі баті з 5 TCL K70 Power, дорогі друзі, поставте лайк е, і е-е, 2000 так дальше і всім можете підписатися на мо YouTube канал. І такі смартфони, сьогодні по ролики, там все круто вється. І ціни розказати, які ж характеристики вам подобаються, дорогі друзі. І ее, що круто, ребят. Откі смартфони по деяким парам, поставте, якщо то так, дорогі друзі, поставте лайки Android там Bitnun 16 і так далі. Чем Android 15. И, ладно, і TCL K70, Fitbit Спятіні Борольки і TCL K70 Power, поставте лайки і э, е-е, всім до скорих, э, ну, зустріч. Відніметься на нових відеороликах. Поставте лайк, друзі, і всім до скорих. Ну, е-е, зустріч. Поставте лайк. Поставте лайк, дорогі друзі, і всім до скорих. Ну, в зустрічу. Відніметься на нових відеороликах. Fitbit S5 згадує

Дорогие друзья, лайк поставьте и дорогие там там, процессора получше и все круто видео. Кому понравится, поставьте лайки. Дорогие друзья, всем до скорых. До скорых встреч. В Fossibot S5 TV 4 гигабайт. Чем 128 гб, гигабайт неплохо, ну и так дальше. Круто и сильно. Фосібот s 5 такой смартфон понравится. И K70 Power, Дорогие друзья, понравится такие смартфоны. Для вас горні смартфоны и поста... и всем до скорых встреч. Увидимся в новых видеороликах. Поставьте лайки і всем до скорых. Э, ну, встреч. Всем до скорого Пока. Чао. Фазибот из 70 повар, дорогие друзья. В 2018 году поставьте лайки. Всем пока.